Севастополь, як справи, особливо у окупантів. Справи там не дуже. В місті працює П П О. Вживайте всіх заходів небезпеки і безпеки. Відходьте від вікон, повідомляють місцеві пабліки. Окна чуть не вилетіли, бачимо, пишуть вони, очень громко. Робота П П О, бухта Казачья, Севастополь. А далі буде тільки більше. Пишуть, Севастополь, мало вікна не повилітали, шибки мало не повикидало. Развожаєв Мішка, незаконний гауляйтер Севастополя, вже замість ранкової кави який день поспіль строчить пости. Але їхня П П О не строчить і не відпрацьовує протиповітряних цілей, які летять по законних військових об'єктах, які росіяни незаконно побудували на території тимчасово окупованого Криму. Развожаєв пише, в Севастополі работает П В О. Свежо предание довериться с трудом, хочеться сказати Развожаєву, стишком. Всі служби міста, каже він, на приведені в стан бойової готовності. Більше, бачите, сказати нічого. Важно, пише червоним з знаком блискавки. Прошу зберігати спокій, дотримуватися заходів безпеки, залишатися в тимчасових укриттях або безпечних місцях. А тільки проблема в тому, що укриттів, якби по території тимчасово окупованого Криму Развожаєв не удосужився побудувати. Ну, але каже, що шукайте укриття. Головне, каже він, от, порада практична, не перебувати на відкритому просторі. Найбільшу небезпеку, каже Развожаєв, навченим гірким життям, незаконно правлячи в Криму, тому заслужено це життя в нього гірке. Каже, що головну небезпеку становлять уламки. Військові буцімто відпрацьовують по знищенню повітряних цілей. Правильно, правильно. Головне в себе вірити. Навіть якщо воно взагалі не має нічого спільного з реальністю, робота російської П П О, яка, в принципі, ні. Тому що нагадаю, що, як повідомляв Стратком Збройних сил України, лише за останні два місяці Сили оборони України в результаті плідної роботи зі спецслужбами знищили п'ятнадцять систем російських П П О на території тимчасово окупованого Криму. Саме ця робота вкладається в парадигму нашої тактики та й, в принципі, стратегії деокупації тимчасово окупованого росіянами Криму, тому що коли зачистка від систем російських протиповітряної оборони відбудеться ще більш масштабно, то ось тоді і почнуться заходи і з неба, і з землі, та й з моря, будьте певні, з деокупації нашого півострова, такі, що росіяни, котрі ще зараз не встигли Кримським мостом незаконною зайву конструкцію повернутися на свої болота, то вже будуть хіба що вплавь. А знаємо, що не, не мало хто з них це зможе зробити. І тим часом, що й зараз по Кримському мосту, який така напівкрива кульгава качка, взагалі-то вже мало опцій і функцій можна зробити, перебазовуючись через нього. Та й ось сьогодні зранку повідомляють про те, що рух Кримським мостом призупинено. Та він там уже нічого не їде, нічого не возять. Про сильні вибухи повідомляють підписники телеграм-каналу «Кримський вітер», дружнього нам не тільки із Севастополя, а й з Балаклави. Ось так «Кримський вітер» повідомляє про те, що Чутно звуки гучних вибухів із самого ранку. Окрім того, «Кримський вітер» повідомляє, що працює буцімто російська П П О і вибухи чути в районі Євпаторії, Сак, Бахчисараю і Інкермана. Схоже, кажуть джерела «Кримського вітру», є прильоти в районі Севастопольської бухти і обіцяють нам фото наслідків пізніше. Ми, звісно, теж будемо з вами ними ділитися, бо чого ж красивим не поділитися. Окрім того, повідомляє «Кримський вітер» про те, що чути звуки детонації в районі Казачої бухти. Саме там, в районі Казачої бухти, базується вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації. Звісно, їй там не місце. От ми показуємо, що пора звалювати. Вибухи також в небі в районі Миколаївки. Чутно, видно і не лише. Значить, агент Колобок, як жартують джерела «Кримського вітру», доповідає, це вони про Развожаєва, який, як ми вже вам казали, каже, що все спокійно, зберігайте спокій, системи П П О працюють. Але бачимо, що якийсь пост у нього суховатий, да, значить, є що приховувати. На північній стороні Севастополя бачимо, спостерігається задимлення. Ось так. І те, що ми вам демонстрували, це дим, який підіймався над Севастопольською бухтою. Бавовна квітне і, а, і квітне на території тимчасово окупованого Криму. Ми, звісно, за всіма цими вибухами будемо стежити і по мірі надходження інформації, верифікованої джерелами, зокрема і про українських кримських пабліків, і нашим, будемо з вами доповідати неодмінно і обов'язково.